Україна тричі за останні 10 днів атакувала нафтопровід, який постачає російську нафту до Європи. З одного боку, це виглядає як удар по економічній моделі Кремля, який, звісно ж таки, отримує прибутки від продажу цих енергоносіїв. А з іншого боку, як тиск на Угорщину і Словаччину, які проти нашого вступу до Європейського Союзу. Як ви вважаєте, що переважає зараз в діях і рішеннях української сторони? Це якась військово-економічна логіка чи все-таки політичний сигнал?
Давайте взагалі розберемося, що таке трубопровід «Дружба», для чого він використовується і наскільки він важливий, критично, чи він важливий для самої Словаччини та Угорщини. Це трубопровід, який дозволяє постачати близько 11 мільйонів тонн нафти, російської нафти до Словаччини, Чехії та Угорщини, саме російської нафти, яка дозволяє, експорт якої дозволяє вести війну проти України. На мою думку, це зараз більше такий політичний навіть інструмент, ніж економічний, тому що Російська Федерація заробляє на цьому близько 5 мільярдів доларів на рік. Угорщина може втратити потенційно, гіпотетично, якщо вони відмовляться від марки «Уралс» і будуть купувати, наприклад, марку «Бренд», вони можуть втратити близько 200 мільйонів, увага, не мільярдів, а мільйонів на рік від свого бюджету, і Словаччина зможе втратити приблизно 150 мільйонів. Але Угорщина і Словаччина отримують дотації від Європейського Союзу, це прямі дотації, приблизно 2 мільярди євро на рік. Тому вони через те, що хочуть зараз купувати і заробляти, скажімо, ці 200 мільйонів доларів на рік, вони ризикують втратити дотації і підтримку від Європейського Союзу, які в десятки раз, 10 разів як мінімум більше, ніж ці втрати. Тому, на мою думку, все ж таки уряд Угорщини, вони зараз використовують це як саме політичний інструмент і елемент тиску саме на нашу державу. Вони маніпулюють тим, що якщо буде уражений трубопровід «Дружба», вони будуть блокувати вступ України до Європейського Союзу, вони будуть блокувати якісь ще санкційні пакети проти Російської Федерації. Тому це нелогічно. Вони наражають на небезпеку не тільки свою державу, вони кажуть, що ми наражаємо на і створюємо загрозу для їхньої національної безпеки, але вони своїми діями створюють загрозу саме для всіх країн Європейського Союзу, підтримуючи Російську Федерацію.
Так вони це вже, пане Олеже, вони це вже роблять, я перепрошую, але ми зараз говоримо, знаєте, не тільки про перспективу, що вони можуть блокувати наш вступ до Європейського Союзу. Вони це вже роблять, вони відкрито блокують санкції Європейського Союзу проти Російської Федерації. Ось Угорщина погрожує нам припинити постачання електроенергії, а Словаччина, знаєте, дуже акцентує на тому, що постачає до нашої держави за допомогою свого заводу «Словнафт» 10% дизеля. І говорить про те, що в результаті Україна може знову опинитися під ударом і з якоюсь паливною кризою. Чи справді ось ці їхні, знаєте, такі риторика шантажа зараз може вилитися у якісь конкретні дії? Я маю на увазі і постачання електроенергії, і постачання дизелю, і іншого палива до нашої держави.
Я не думаю, що це вилиться в якісь конкретні дії. По-перше, тому що і Угорщина, і Україна нещодавно є частиною ЕНТСО-Е системи, енергетичної системи Європейського Союзу, і у них є певні зобов'язання перед країнами, які потребують їхньої підтримки і які мають контракти саме на постачання електроенергії, наприклад, з Угорщини, вони зобов'язані постачати електроенергію, якщо у них немає дефіциту. Якщо у них є профіцит, вони у будь-якому випадку будуть його кудись дівати. Вони мають збувати кудись цю електроенергію надлишкову, і вони будуть її продавати в Україну, тому що українська енергетична система і угорська, вони є об'єднаними. І ми отримуємо від Молдови, ми отримуємо від Словаччини. Інколи, коли у нас є профіцит, ми теж експортуємо електричну енергію. І ми є частиною європейської енергетичної родини, можна сказати, яка об'єднана в єдину систему ЕНТСО-Е, і не можна просто відмовитися, якщо є профіцит, постачати якійсь країні через політичні якісь моменти, постачати електроенергію. Те ж саме, в принципі, стосується і вже нафтопродуктів. Зокрема, Словаччина, вони заробляють на тому, що вони продають дизель в Україну. І Угорщина теж постачає паливо саме до України. Вони заробляють. І є приватні компанії, які вони інтегровані вже в цю систему постачання нафтопродуктів, і вони на цьому заробляють. Вони не зможуть диверсифікувати свої ринки збуту раптово і постачати, наприклад, я не знаю, до Німеччини. Німеччина не буде зацікавлена в їхніх продуктах, і вони мають виживати. Це закон бізнесу. І зараз вони, я ж тому і казав, що зараз застосовується вже елемент цієї проблеми, застосовується більш політичний, ніж економічний. Вони намагаються шантажувати політичними якимись діями і саме через економічну складову.
Але питання це не економічне, це суто геополітичне, і воно наражає на безпеку, їхня позиція наражає на небезпеку саме країни Європейського Союзу, тому що вони підтримують Російську Федерацію. І ця риторика керівництва країн, що Словаччини, що Угорщини, вона свідчить про те, що вони є певними адептами РФ і допомагають Російській Федерації вести агресію проти нашої держави.
А як Європейський Союз може на це повпливати? Тому що більшість країн ЄС відмовляються від російської газової голки, а тут Угорщина і Словаччина вперто цього не хочуть робити. Чи, до прикладу, ось такі удари, які буде наносити Україна по ось цьому нафтопроводу, можуть прискорити відмову цих країн від російської нафти, від російського газу, послабити позиції Кремля і, можливо, навіть змінити політичний курс цих країн?
Ну, офіційна стратегія країн Європейського Союзу – це відмовитися до 27-го року, 2027 року повністю від енергетичної залежності від Російської Федерації. Якщо до початку повномасштабного вторгнення всі країни Європейського Союзу разом вони залежали приблизно на 40% від енергетичних ресурсів РФ, то зараз ця позначка сягає близько 16%, що стосується газу і що стосується нафти, приблизно однакова цифра. Однакова. Угорщина у 2021 році до повномасштабного вторгнення від загальних своїх потреб купували близько 60% російської нафти. Зараз вони купують 87%. Словаччина теж саме, зараз вони купують 86. Тобто всі країни Європейського Союзу намагаються якось позбутися постачання російських енергетичних ресурсів, а Угорщина зі Словаччиною роблять навпаки. І ще раз це підкреслює, що вони є країнами, які хочуть співпрацювати з Російською Федерацією не через якусь економічну вигоду, а суто політичну. Вони заробляють гроші і вони мають певний вплив. Вони неодноразово заявляли, що Європейський Союз, ну, їм, можна сказати, не підходить і вони не підтримують принципи Європейського Союзу. Якщо навіть не прямо, то опосередковано вони про це говорили і їхні дії про це свідчать.
Ось видання Reuters пише про те, що українські удари по російських НПЗ на 17% зменшили нафтопереробні потужності Російської Федерації. Пане Олеже, а що це означає в практичному, так би мовити, вимірі?
Це означає, що Російська Федерація не буде доутримувати до свого бюджету країни-агресора надходження, які будуть дозволяти розбудовувати як військово-промисловий комплекс, так і взагалі підтримувати стосунки з країнами, які імпортують енергетичні ресурси. Ну, а в даному контексті ми говоримо вже про готові нафтопродукти. Це дизель, мазут, це паливо, яке експортується з Російської Федерації на рівні нафти і газу. Це важлива стаття доходу, яка дозволяє Російській Федерації саме наповнювати свій бюджет, якщо ми говоримо загалом про паливно-енергетичний комплекс, приблизно на 40% від загальних доходів від експорту. Загальні доходи від експорту складають приблизно 150 мільярдів доларів на рік. Загальний бюджет приблизно 600, 550-600 мільярдів доларів. Тобто це значна складова, яка дозволяє Російській Федерації вести війну проти України. І зараз завдяки нашим партнерам, які застосовують як політичні, так і санкційні тиски і обмеження саме на Російську Федерацію і на партнерів Російської Федерації. Давайте згадаємо обмеження від Сполучених Штатів щодо Індії, хоча воно не спрацювало на 100%, як ми цього очікували, але все одно відбувся певний тиск і певний сигнал, що Сполучені Штати будуть разом з нашими партнерами тиснути на партнерів РФ, які дозволяють Російській Федерації наповнити їхній бюджет. З Китаєм ми побачимо згодом, чи будуть застосовані якісь вторинні санкції проти партнерів Російської Федерації і проти Бразилії, яка, до речі, повертаючись до вашого питання, яка купує саме нафтопродукти з Російської Федерації, не тільки сиру нафту, а вже й нафтопродукти. Це все дозволяє вести Російській Федерації війну проти нашої держави, проти України і розбудовувати свій військово-промисловий комплекс. І будь-який санкційний тиск на країни, які допомагають РФ це робити, це буде позитив для нашого, і це буде для нашої держави, і буде наближати нас саме до завершення війни, чого ми так прагнемо разом з нашими партнерами.
Ну, зараз країна бензоколонка тимчасово призупинила експорт бензину, тому що їм самим не вистачає. А як швидко вони можуть відновлюватися і нарощувати свої потужності? Є у нас якісь відомості про їхній потенціал в цьому аспекті?
Так, вони достатньо швидко можуть це зробити, але це питання нових уражень. Чи має сенс відновлювати те, що пропрацює декілька днів?
Угу.
ППО у них, як ми бачимо, теж має певні дірки, і наші сили оборони достатньо успішно цим користуються, і ми разом з партнерами зможемо знайти шляхи, які дозволять нам уразити ці нафтопереробні заводи, які знов-таки будуть дозволяти РФ наповнювати свій бюджет. Тому чи має це сенс для них, чи ні, ми побачимо згодом.
Дякую вам, пане Олеже, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що долучилися. Олег Саркіц, експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі, був із нами на зв'язку.
Дякую.